Завжди вважала себе жінкою з звичками та рутинами. У п'ятдесят вісім років, оглядаючись назад, бачу життя, сформоване обережними виборами та відповідальністю, яку я взяла на себе з раннього віку. Я вийшла заміж у дев'ятнадцять років, задовго до того, як по-справжньому познайомилася з собою. Мої батьки, чоловіки з консервативними цінностями, завжди наполягали на тому, що шлюб – це найвище досягнення для жінки. І саме так я знайшла себе, молодою жінкою, заміжньою, з життям, яке, здавалося, йшло у правильному напрямку. Мій чоловік, Джон, був відданим і люблячим чоловіком. У перші роки наші стосунки були позначені інтенсивною пристрастю, типовою для новоспечених подружжя. Я мала свій перший сексуальний досвід з ним, момент, який тоді здавався визначальним для нашої подальшої інтимності. З роками полум'я згасло, але повага і прихильність залишилися. Я ніколи не мала інших чоловіків, бо завжди цінувала вірність і стабільність, яку Джон мені надавав. Рутина усталювалася в нашому домі. Дні проходили між роботою, домашніми обов'язками та спокійними моментами спільного життя. Мені подобався Джон і життя, яке ми разом побудували, але в глибині душі я відчувала порожнечу, бажання досліджувати нові горизонти та переживати різні досвіди. Відчуття застою почало важити на моєму серці, і ідея шукати щось поза рутиною стала неминучою. У п'ятдесят вісім років я зрозуміла, що ще багато чого залишилося для життя і відкриттів. Я не хотіла, щоб решта років пройшла лише по тому ж шляху. Я вирішила, що настав час змінити своє життя, зробити сміливий крок у невідоме. Після тривалих роздумів і щирих розмов з Джоном, я вирішила подати на розлучення. Це було важке рішення, але необхідне для мого щастя та особистого самореалізації. Ідея подорожі завжди мене захоплювала, але я ніколи не мала можливості здійснити довгу та значущу поїздку. Я хотіла чогось, щоб зав'язувало мене з природою, що дозволило б мені дихати новим повітрям і знайти мир, якого я так шукала. Отже, я спланувала подорож на північний схід Бразилії, регіон, який завжди мене чарував своєю природною красою та яскравою культурою. Я обрала пляж, який, хоча й не був найвідомішим, обіцяв стати ідеальним притулком для моєї нової фази життя. Очікування зростали з кожним днем, а хвилювання від можливості нарешті пережити щось інше було відчутним. Я акуратно спакувала валізи, взявши лише найнеобхідніше, готова прийняти все, що ця подорож принесе. Прибувши, мене зустріла приголомшлива краєвида. Блакитне море простягалося до самого горизонту, а золотистий пісок запрошував до довгих прогулянок узбережжям.
Легка бризка і шум хвиль дарували миттєве відчуття спокою. Я знайшла гостьову, де мала зупинитися, просте, але затишне місце, яке здавалося ідеальним для моєї мети. Першого дня я познайомилася з власником гостьової, молодим чоловіком на ім'я Андерсон. Його симпатія та доброзичливість були миттєвими, і він виявився надзвичайно уважним, показуючи кожен куточок місця та ділячись історіями про регіон. У ньому було щось, що глибоко мене приваблювало, енергія, яка викликала в мені почуття, яких я давно не відчувала. З плином днів наше спілкування ставало ближчим. Прогулянки по пляжу, розмови на заході сонця та спільний сміх створювали особливий зв'язок між нами. Присутність Андерсона пробуджувала в мені нову пристрасть, полум'я, яке я не знала, що ще існує в мені. Я відчувала себе живою так, як давно цього не відчувала. Нарешті, ми вирішили розвивати наші почуття більш інтимно. Наші стосунки заглиблювалися, перетворюючись на інтенсивний і справжній зв'язок. Пристрасть, що виникла між нами, проявлялася не лише фізично, але й емоційно. Я зрозуміла, що, незважаючи на роки та життєвий досвід, я все ще здатна любити глибоко і щиро. Дні в гостьовій стали гармонійною сумішшю роботи та романтики. Андерсон і я були невіддільні, разом займаючись щоденними справами і ділячись моментами радості та взаєморозуміння. Рутину, яка раніше мене втішила, тепер перетворювалася на щось нове та захоплююче, сповнене відкриттів і оновлених емоцій. Кожен ранок починався з кави на веранці, спостерігаючи за сходом сонця над морем. Ці ранки були святими моментами споглядання і вдячності за те, що я вирішила слідувати за своїм серцем. Андерсон розповідав мені про свої мрії та прагнення, а я ділилася своїм досвідом та знаннями. Це було збагачуючий обмін, який зміцнював наш зв'язок. З часом я зрозуміла, що пристрасть до Андерсона була зовсім іншою, ніж до Джона. Це була більш зріла пристрасть, заснована на повазі, захопленні та глибокому духовному зв'язку. Я відчувала себе вільною бути собою, без оков очікувань та традицій, які визначили моє минуле. Наша любов квітла з кожним днем, і гостьова ставала відображенням цього почуття. Ми інвестували час і турботу, щоб зробити її ще більш затишною, привертаючи більше відвідувачів і створюючи атмосферу гармонії та щастя. Було приємно бачити, як наша спільна праця зміцнює не лише наші стосунки, але й громаду навколо нас. Звичайно, були моменти сумнівів і страху. Радикальна зміна в моєму житті принесла з собою невизначеність щодо майбутнього. Але з підтримкою Андерсона я навчилася довіряти процесу і вірити, що йду у правильному напрямку. Разом ми долали виклики і святкували перемоги, будуючи майбутнє, яке здавалося все більш перспективним. Ночі в гостьовій були особливо магічними.
Під зоряним небом ми ділилися мріями і планували наші наступні кроки. Ці глибокі розмови ще більше зближували нас, закріплюючи любов, яка здавалася доленосною. Я відчувала себе благословенною, що знайшла когось, хто розумів і цінував кожну частину мене. Місцева громада також стала важливою частиною нашої подорожі. Ми зав'язали щирі дружні стосунки та брали участь у культурних заходах, які збагачували наш досвід. Андерсон познайомив мене з традиціями та звичаями, яких я ніколи не знала, розширюючи мої горизонти і глибше зав'язуючи сутністю цього місця. З плином місяців я зрозуміла, що знайшла свій справжній дім у цьому райському куточку Північного Сходу. Рішення розлучитися і слідувати своїм мріям стало найкращим вибором у моєму житті. Сьогодні я живу в гармонії з Андерсоном, доглядаючи за гостьовою і насолоджуючись кожним моментом цієї нової фази з вдячністю та любов'ю. Незважаючи на щастя, яке я відчувала, не все було легко в нашому новому житті разом. Управління гостьовою вимагало постійної відданості та зусиль, особливо в регіоні, що сильно залежав від туризму. Були моменти стресу і втоми, але Андерсон і я завжди знаходили сили один в одному, щоб подолати труднощі. Навчитися управляти бізнесом було початковим викликом. Кожна деталь, від обслуговування приміщень до прийому гостей, вимагала уваги та турботи. Були дні, коли я відчувала себе перевантаженою, але пристрасть до нашої місії та підтримка Андерсона допомагали мені рухатися вперед. Разом ми розробляли стратегії для покращення обслуговування і залучення більшої кількості відвідувачів. Окрім щоденних обов'язків, ми також стикалися з критикою та осудом людей, які не розуміли нашого рішення. Деякі старі друзі нелегко сприймали зміни, і це викликало моменти роздумів про те, хто насправді був на нашому боці. Однак з часом справжні люди визнавали наше щастя, і критика зменшувалася. Адаптація до життя без старої рутини також була поступовим процесом. Мої звички та поведінка потребували коригування, і це не завжди було легко. Але свобода жити відповідно до своїх бажань і потреб компенсувала будь-які тимчасові труднощі. Я навчилася цінувати спонтанність і приймати невизначеність як частину подорожі. Спілкування з Андерсоном також виявило в мені аспекти, яких я раніше не знала. Я відкрила для себе нові пристрасті, такі як місцева кулінарія та ремісницьке мистецтво, і залучилася до проєктів, які раніше ніколи не розглядала. Ці нові інтереси збагачували моє життя і зміцнювали наш зв'язок, створюючи партнерство, засноване на повазі та взаємному захопленні. Здоров'я, неминуче, стало більшою турботою. У п'ятдесят вісім років я знала, що повинна краще дбати про себе, особливо з інтенсивним темпом роботи та новими обов'язками.
Я прийняла більш здорові звички, такі як регулярні вправи та збалансоване харчування, щоб забезпечити, що зможу повною мірою насолоджуватися цією фазою життя. Фінансові виклики також з'явилися, вимагаючи ще більш уважного управління фінансами гостьової. Ми разом працювали над оптимізацією ресурсів і інвестуванням у покращення, які могли б підвищити прибутковість. Це був процес постійного навчання, але співпраця між нами робила все легшим і ефективнішим. Навіть з усіма труднощами, винагорода була величезною. Бачити, як гостьова процвітає і знати, що ми пропонуємо затишний простір для стількох мандрівників, було дуже приємно. Кожна посмішка задоволеного гостя була підтвердженням того, що ми йдемо в правильному напрямку, і це підживлювало нашу мотивацію продовжувати зростати. Стосунки з Андерсоном зміцнювалися з кожним подоланим перешкодою. Взаємна довіра та безумовна підтримка були фундаментальними стовпами нашої любові. Ми навчилися спілкуватися про свої потреби та вирішувати конфлікти здоровим способом, забезпечуючи, щоб наші стосунки залишалися міцними та гармонійними. Наприкінці кожного дня, коли сонце сідало, а зірки з'являлися на небі, ми відчували глибоку вдячність за те, що знайшли один одного і що живемо повноцінним і значущим життям. Виклики були лише частиною подорожі, і разом ми були готові зустріти їх з мужністю та любов'ю. Інтеграція з місцевою громадою була однією з найбільших винагород нашого нового життя. Андерсон і я залучилися до різних заходів і подій, знайомлячись з неймовірними людьми, які приймали нас з відкритими обіймами. Відчуття приналежності до чогось більшого принесло почуття приналежності, якого я ніколи раніше не відчувала. Ми брали участь у культурних фестивалях, які святкували багату спадщину Північного Сходу. Яскраві кольори, заразлива музика та смачна гастрономія були вираженням душі регіону. Ці заходи не тільки зміцнювали наші зв'язки з громадою, але й збагачували нашу власну культуру та ідентичність. Участь у громадських проектах також була приємною. Ми допомагали організовувати ярмарки ремесел, підтримували місцеві школи матеріалами та брали участь у ініціативах з охорони навколишнього середовища. Кожен маленький внесок робив значущу різницю, а бачити позитивний вплив наших зусиль було надзвичайно задовольняючим. Андерсон і я також створили партнерства з іншими підприємцями регіону. Разом ми розробили туристичні пакети, що пропонували автентичні враження для відвідувачів, такі як кулінарні майстер-класи, екологічні екскурсії та культурні активності. Ці співпраці не тільки вигідно впливали на наш бізнес, але й зміцнювали місцеву економіку та сприяли сталому туризму. Дружба, яку ми зав'язали, була глибокою та тривалою.
Я зустріла людей, які, незважаючи на різницю в віці та походження, ділилися схожими цінностями поваги, щедрості та солідарності. Ці стосунки стали основою підтримки та натхнення, збагачуючи моє життя способами, яких я ніколи не уявляла. Стосунки з Андерсоном також виграли від цієї інтеграції з громадою. Спільна робота на благо спільноти зміцнювала наш зв'язок і змушувала нас відчувати себе частиною чогось більшого. Співпраця з іншими членами громади навчала нас важливості співпраці та емпатії, якостей, що були суттєвими для успіху наших підприємств. Участь у місцевих святкуваннях також принесла нам моменти радості та святкування. Наприклад, святкування Юнівіанської неділі було можливістю повеселитися, скуштувати типові страви та танцювати під музику форро. Ці невимушені моменти були бальзамом для душі, зміцнюючи наш зв'язок і створюючи незабутні спогади. Підтримка громади також означала спільне подолання викликів. Коли природні катастрофи загрожували регіону, Андерсон і я мобілізувалися, щоб допомогти у відновленні та підтримці постраждалих сімей. Ці моменти єдності показували справжню силу громади та важливість бути поруч з іншими в часи потреби. Постійне навчання також було частиною цієї подорожі. Ми брали участь у семінарах і лекціях про сталий розвиток, відповідальний туризм та управління бізнесом. Кожна нова навичка, яку ми здобували, була цінним інструментом для покращення гостьової та ефективнішого внеску в громаду. Ці зв'язки з громадою перетворили нашу гостьову на справжній дім для нас і наших гостей. Спільні історії, сміх і моменти солідарності створювали затишну та натхненну атмосферу. Я відчувала гордість за те, що є частиною цієї мережі стосунків, яка так значущо збагачує моє життя. Сьогодні, прокидаючись щодня, я вдячна за те, що вирішила слідувати за своїм серцем і шукати життя, повне нових досвідів та кохання. Рутина, яка раніше здавалася обмеженою, тепер заповнена моментами радості, навчання та глибокого зв'язку з людьми та місцем, яке ми називаємо домом. Андерсон і я продовжуємо доглядати за гостьовою з відданістю та любов'ю, завжди прагнучи інновацій та покращень. Наші стосунки, побудовані на основі довіри та взаємної поваги, сильніші, ніж будь-коли. Кожен подоланий разом виклик лише зміцнює нашу єдність і впевненість у тому, що ми йдемо у правильному напрямку. Життя на пляжі є постійним запрошенням до споглядання і оцінки природної краси, що нас оточує. Ранки присвячені спокійним прогулянкам узбережжям, де ми знаходили натхнення та спокій. Дні наповнені роботою в гостьовій та моментами відпочинку, насолоджуючись компанією один одного та гостей, які відвідували нас. Громада, яку ми створили навколо нас, є суттєвою частиною нашого життя.
Справжні дружні стосунки та зв'язки солідарності роблять кожен день більш значущим і винагороджувальним. Участь у святкуваннях та місцевих проєктах збагачує нас і ще більше зв'язує з коренями регіону, створюючи почуття приналежності та мети. Наша любов продовжує квітнути, підживлена спільністю та дрібницями повсякденного життя. Будь то приготування їжі разом, спільний сміх або просто насолода тишею у момент спокою, кожен момент зміцнює наш зв'язок і нагадує нам, як ми щасливі, що знайшли одне одного. Успіх гостьової дозволяє нам дивитися у майбутнє з упевненістю та амбіціями. Ми плануємо ще більше розширювати наш бізнес, завжди зберігаючи зобов'язання щодо якості та сталого розвитку. Ідея відкрити нові гостьові в різних регіонах Бразилії – це мрія, яку ми рішуче налаштовані здійснити, несячи нашу пристрасть та відданість у нові горизонти. Наше життя разом є доказом того, що ніколи не пізно почати заново і знайти щастя. Рішення розлучитися і слідувати за своїми мріями стало першим кроком на шляху самопізнання та реалізації, що перетворило моє життя способами, яких я ніколи не уявляла. Сьогодні я святкую кожну перемогу і кожен спільний момент з Андерсоном, знаючи, що найкраще ще попереду. Коли сонце сідає над пляжем, ми роздумуємо над нашим шляхом і плануємо наступні розділи нашої історії. З серцями, сповненими вдячності, і очима, спрямованими у майбутнє, ми готові продовжувати цю пригоду разом, доглядаючи за гостьовою і живучи повноцінним життям, сповненим любові, радості та досягнень.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.